Напередодні однієї з найважливіших міжнародних зустрічей року Україна знову прокинулася під звуки вибухів. У ніч перед переговорами Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом Росія завдала чергового масованого удару по Україні.
Сьогодні Росія продемонструвала, як вона реагує на мирні перемовини України і Сполучених Штатів Америки щодо закінчення війни Росії проти України. Вони масово атакували Україну. Саме на шляху до мирних переговорів Росія показує свою відповідь на це. У нас сьогодні найголовніше, що якщо ми йдемо на ті чи інші кроки, важливо, щоб гарантії безпеки були сильними, ми були захищеними.
Це не просто ще одна атака, це сигнал, і адресований він не лише Україні.
Зараз ми в літаку на шляху у Флориду, Сполучені Штати Америки. На цьому шляху ми зупинимось в Канаді. У мене буде зустріч з прем'єр-міністром Канади Карні. Ми з ним плануємо поспілкуватись онлайн з лідерами Європи. Проговоримо всі питання, поінформуємо, обміняємось тими деталями тих документів, про які я буду говорити з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми дійсно повинні працювати над тим, щоб у нас був мінімум неузгоджених питань. Безумовно, є червоні лінії сьогодні для України і українського народу. Я впевнений, що є компромісні пропозиції, знаємо їх американців. Ну і, напевно, у ворога нашого також завжди є свої цілі, ми їх з вами знаємо. Всі ці питання, вони дуже чутливі. Це і території, і ЗАЕС. Ви знаєте моє відношення, що юридично ми нічого визнавати не будемо.
It's difficult to predict because to get there you need also Russians, and it's always a bit unpredictable.
Це важко передбачити, тому що для цього потрібна також участь росіян, а їхня поведінка завжди дещо непередбачувана.
What I do know is that the Americans and the Europeans and the Ukrainians are working day and night to get it done, making progress.
Що я точно знаю, так це те, що американці, європейці та українці працюють день і ніч, щоб досягти певного прогресу.
A lot of work being done now on security guarantees, as you know, to make sure that post a potential peace deal or a long-term ceasefire, Ukraine will stay strong.
Зараз ведеться велика робота над гарантіями безпеки, як ви знаєте, щоб після можливого мирного договору або довгострокового припинення вогню Україна залишалася сильною, і щоб росіяни більше ніколи не намагалися знову напасти на Україну.
And the Russians will never ever try again to attack Ukraine. So that's all being worked on now.
Над усім цим зараз працюють. Але я не братимуся за прогнози.
But let me not predict.
Думаю, дуже складно щось стверджувати, напевно.
I think it's very difficult to say.
Слова генерального секретаря НАТО звучать на тлі подій, які вкотре підтверджують, Росія не демонструє готовності до деескалації. Навпаки, удари по енергетиці напередодні ключових переговорів стали вже знайомою тактикою Кремля. І саме в таких умовах Володимир Зеленський летить до Флориди з оновленою позицією, з переліком умов і з чіткими червоними лініями, які Київ переходити не готовий.
I think that we will not bargaining by our territories.
Я вважаю, що ми не будемо торгувати нашими територіями, ми не будемо торгувати нашими дітьми, ми не будемо торгувати свободою нашого президента.
We will not bargaining by our kids outside. We will not bargaining by the freedom of our prisoner of war.
Дуже важливими для нас є цінності нашого життя.
It's very important for us. The values of our lives, it's most values for us.
Це найголовніше для нас.
Ця позиція ключова для розуміння того, чого Київ очікує від зустрічі з Дональдом Трампом. За даними американських медіа, на столі оновлений український мирний план із 20 пунктів. У центрі не лише припинення вогню, а насамперед гарантії безпеки.
Ukraine with us. We had a lot of good discussions, we had a lot of good talks, and I think progress is being made, very, very substantial progress in many ways.
Україна вже має досвід, коли гарантії існували лише на папері. І саме тому сьогодні Київ говорить про конкретні механізми, які мають стримати Росію від повторної агресії.
We had a good meeting, as you know, just a short while ago with the
I think that if you will have the direct bilateral agreement with the United States, like Japan has, Israel or Taiwan, it would be absolutely doable conditions then Ukraine will believe that we have a serious security guarantees.
Я вважаю, що якщо буде прямий двосторонній договір зі Сполученими Штатами, як це є у Японії, Ізраїлю або Тайваню, це абсолютно здійснено. Умови такі, що Україна повірить у серйозність цих гарантій безпеки.
It would be not the Budapest Memorandum, which Ukraine signed in 1994, refusing to have a third nuclear arsenal in the world.
Це не буде Будапештським меморандумом, який Україна підписала у 1994 році, відмовившись від третього ядерного арсеналу у світі.
So we don't need the hypothetical memorandum.
Нам не потрібен гіпотетичний меморандум.
We need real agreement with the real partners, which really will help us in the case a new attack against the Ukraine.
Нам потрібна реальна угода з реальними партнерами, які справді допоможуть нам у разі нападу на Україну.
I think that it's in interest of the West to continue to invest in Ukraine, because this is a question of the security of the Europe as minimum, because Ukraine is the real eastern flank of Europe, and I hope that Europeans will not pay by their blood.
Я думаю, що це в інтересах Заходу продовжувати інвестувати в Україну. Бо це щонайменше питання безпеки Європи. Україна – справжній східний фланг Європи, і ми платимо за це кров'ю. Я сподіваюся, що європейці не будуть платити власною кров'ю. Тому для європейських країн, зокрема для Італії, найкращий сценарій – допомагати нам зброєю, серйозним санкційним режимом проти Росії, фінансами, бо війна – це хаос, це питання численних аспектів, не лише людських ресурсів.
So for the European countries, it's in the best scenario, they will help us with the weaponry, with a serious sanction regime against Russia, with the funds, because the war, it's a mess.
У нас є серйозний досвід боротьби з росіянами, ми знаємо, як їх перемогти.
It's a question of the numerous things, not only manpower. We have a very serious experience how to fight with the Russians, how to beat them, how to defeat them, but we need resources.
Але нам потрібні ресурси, передові технології, фінансування та інші види підтримки. І разом ми переможемо в цій війні.
And repeat after me.
І починається складна частина переговорів.
I, Donald John Trump, do solemnly swear I, Donald John Trump, do solemnly swear that I will faithfully execute.
Дональд Трамп, який повернувся до Білого дому з обіцянкою завершити війну, демонструє прагматичний підхід. Тиск на Київ, обережність щодо Москви і спробу знайти формулу, яка дозволить заявити про політичний результат.
Питання в тому, який президент Трамп готовий дати гарантії безпеки України. Я знаю, що юридично зобов'язуючі залежать і від президента Трампа, і від позиції Конгресу. І також ми вдячні командам, що вони проговорювали, що є таке спільне бачення, але все одно залежати буде від президента Сполучених Штатів Америки, що він готовий дати, коли він готовий дати, на який термін. Безумовно, я буду йому вдячний, якщо це буде співпадати Співпадати з нашим бажанням його рішення.
Але, як зазначають американські дипломати, проблема полягає не в позиції України.
Ще раз, ми не бачили жодних ознак готовності Москви до компромісу.
Again, what we have not seen is any indication of Moscow's willingness to compromise.
За лаштунками переговорів обговорюється ідея демілітаризованої зони на частині Донбасу, але Україна наполягає, будь-який відвід військ має бути взаємним, без односторонніх поступок.
We've seen Trump in the nine, excuse me, nearly 11 months, actually it is over 11 months now since he's returned to the White House, take periods where he's been very tough on Zelensky, and then periods when he's been moderately tough, only moderately tough on Putin.
Ми бачили, як Трамп майже 11 місяців заперечує однозначні оцінки, насправді вже понад 11 місяців з його повернення до Білого дому. Були періоди, коли він був дуже жорстким до Зеленського, а потім, коли був лише помірковано жорстким до Путіна. І після введення санкцій проти Роснефті та Лукойлу, приблизно всередині жовтня, він почав тиснути на Зеленського, і цей тиск триває.
And since he put the sanctions on Rosneft and Lukoil, which was what, sometime in middle of October, he began to put pressure on Zelensky, and that's continued.
Але Зеленський, хоч і поступився в деяких питаннях, також залишався твердим у інших. І те, що, здається, відбулося останніми днями, це згода Зеленського, можливо, передати не росіянам, а демілітаризовану економічну зону, території у західному Донбасі, які стратегічно важливі і які російська армія не змогла захопити.
But Zelensky, while conceding some things, has also stood tough on others. And what seems to have happened in the last few days is Zelensky's agreement to perhaps hand over, not to the Russians, but to a demilitarized economic zone, areas in western Donbass, which are strategically valuable, which the Russian army has been unable to take.
Але він наполіг, і це нове, і США, здається, погодилися, що Росія повинна одночасно відвести війська з територій, які контролює Україна на Донбасі. І Зеленський наполягав, а США погодилися, що там мають бути серйозні військові сили.
But he's insisted, and this is new, and the U.S. seems to have agreed, that Russia must pull back equally from areas it controls in Donbass.
Тобто ми не говоримо про миротворців із глобального півдня, які б запобігли майбутній російській агресії.
And what Zelensky has insisted on, it seems that the U.S.
І те, чим, здається, поступився Трамп, і що давно вимагав Зеленський, це чіткі гарантії безпеки від Сполучених Штатів, затверджені Сенатом.
has agreed, that there has to be serious military forces. So we're not talking about peacekeepers from the global South, in that area to prevent future Russian aggression.
І зараз, за даними медіа, які ми не можемо точно перевірити, але якщо це вірно, це цікаво, американська сторона, здається, погодилася.
And what Trump seems to have conceded on too, which Zelensky has long sought, are clear guarantees, security guarantees from the United States, ratified by the Senate.
Отже, ми бачимо серйозний рух і з боку України, і з боку США за останній тиждень, або близько того.
And now, according to
І тут знову виникає головне питання – чи готова Росія дотримуватися домовленостей?
Well, the trust is definitely one of the things that's not there, right?
Довіра, безумовно, одна з тих речей, якої немає.
So if the Ukraine pulls troops, will Russia then rush forward into that area?
Якщо Україна відведе війська, чи Росія кинеться вперед у цю зону?
I mean, that's really one of the things. So who's going to do it first, right?
Це одне з головних питань – хто зробить перший крок.
But as far as we've always heard from Putin now, one of the things he said is, hey, I'm willing to give away the northern areas or some areas, which is Kharkiv and the Sumy region that's very far north.
Але, як ми завжди чули від Путіна, він готовий поступитися північними районами, наприклад, Харківським і Сумським, які розташовані дуже далеко на півночі. Але він хоче всю область Донбас, яка простягається на південний схід і південь до Маріуполя.
But he wants the entire Donbass region, which always goes down to the southeast and south to Kherson.
І це частина територій, які вони окупували, а які не окупували, але він фактично хоче.
And that's one of the things that they occupy in some areas they don't occupy that he absolutely wants.
Тож демілітаризована зона можлива, якщо вона буде маленькою, щоб чітко визначити межу.
So a DMZ, maybe if it's tiny, like something that really defines that line.
Але все інше, він контролює ситуацію, хочемо ми того чи ні.
But other than that, he controls the situation, like it or not.
І це питання, на якому, я думаю, Путін фактично застряг, бо він насправді не хоче відходити від цього.
And that's the question that I think Putin is basically stuck on, where
Паралельно з дипломатією триває й інша війна – за час. Москва намагається виграти його ударами по енергетиці, створенням гуманітарного тиску і демонстрацією сили. Київ прагне використати момент, коли США готові говорити про довгострокові рішення.
The only way this will end is if Putin understands the United States is determined, that Trump is determined to achieve his stated goal of a durable peace, not a peace which enables Putin to come back for more of Ukraine in 6 months or 12 months or 36 months.
Єдиний спосіб завершити війну – це якщо Путін зрозуміє, що Сполучені Штати та Трамп рішуче налаштовані досягти його заявленої мети – тривалого миру, а не миру, який дозволить Путіну повернутися за частиною України через 6, 12 або 36 місяців.
But the only way to do that is to make it extremely painful for Putin to continue.
Але єдиний спосіб зробити це – створити для нього надзвичайно болючі умови продовження агресії, бо щоб Путін мав ефективний політичний контроль над Україною, йому довелося б захопити набагато більші території, включно з Києвом, Дніпром та Одесою, що означає значно більше боїв.
Because for Putin to have effective political control of Ukraine, he has to take a great deal more of Ukrainian territory, including Kiev and Dnipro and Odessa, which means a lot more fighting. The only way that Putin understands he cannot achieve those objectives is if Trump puts serious pressure on him in three forms.
Єдиний спосіб, щоб Путін зрозумів, що він не може досягти цих цілей, це якщо Трамп застосує серйозний тиск на нього. Більше санкцій, більше того, що Трамп робив у жовтні, тобто санкції проти Лукойлу та Роснефті, двох великих російських нафтових компаній і двох основних постачальників озброєнь Україні.
One, greater sanctions, more of what Trump did in October, meaning sanctions on Lukoil and Rosneft, two major Russian oil firms. Two, major weapon supplies to Ukraine.
За планом Трампа, це не має оплачуватися американськими платниками податків, але українці та європейці за це заплатять.
Under Trump's view, it doesn't have to be paid for by the American taxpayer, but the Ukrainians and the Europeans will pay for it.
Третє. Сполучені Штати повинні працювати з нашими європейськими союзниками, щоб переконатися, що приблизно 300 мільярдів доларів заморожених російських державних активів у міжнародній фінансовій системі підуть в Україну.
Three, the United States should work with our European allies at making sure the $300 billion roughly of frozen Russian state assets in the international financial system go to Ukraine.
Одна з поганих пропозицій, яку намагалися представити Зеленському всередині листопада, відображала надмірний вплив Росії, щоб Україна отримала лише 100 мільярдів цих активів, а більшість отримали б США та Росія.
One of the bad proposals that was presented to Zelensky in the middle of November, reflecting undue Russian influence, was that Ukraine would get 100 billion of those assets.
У НАТО наголошують, нинішня фаза переговорів – одна з найінтенсивніших за весь час повномасштабної війни.
The Washington Treaty and also the summit in 2024 clearly stated there that it is irreversible path of Ukraine into NATO.
Вашингтонський договір і саміт 2024 року чітко зафіксували, що шлях України до НАТО є незворотним, і це не змінилося.
That has not changed, but fact of life is also that a couple of countries, Hungary and others and the US, have stated that they do not think there can be consensus on this now.
Але реальність також полягає в тому, що кілька країн, Угорщина та інші, а також США, заявили, що наразі не вважають можливим досягнення консенсусу з цього питання.
They're withholding their support on that consensus, which they have every right to do.
Вони утримуються від підтримки такого консенсусу і мають на це повне право.
And that's why you need to look for alternatives.
Саме тому потрібно шукати альтернативи.
And the alternative is the security guarantee.
І такою альтернативою є гарантії безпеки, і вони працюватимуть.
And they will work, the ideas they work like this, that as a first layer of defense, you have a strong Ukraine armed forces.
Ідея полягає в багаторівневій системі. Перший рівень оборони – це сильні Збройні сили України.
The second layer will be
Другий рівень – це Європейська коаліція охочих.
this European-led coalition of the willing.
Яким саме буде її формат, наразі ще узгоджується.
What it exactly will be is also being hammered out now, so I cannot give you all the details of that, but we are really making progress there.
Тому я не можу надати всіх деталей. Але ми справді просуваємося вперед. Я вважаю, що за останні 10 днів було досягнуто навіть величезного прогресу.
I think even huge progress over the last 10 days.
Усі деталі, звісно, стануть відомі, коли будуть готові.
But all the details, of course, will emerge when they are ready.
Для України ця зустріч у Флориді не просто черговий дипломатичний раунд. Це спроба зафіксувати: безпека не може бути тимчасовою, а мир не може бути паузою перед новою війною. І саме тому сьогоднішні удари по Києву й енергетиці звучать у цьому контексті особливо гучно. Росія нагадує, що воює не лише на фронті, а й у переговорних паузах. Що принесе зустріч Зеленського і Трампа, прорив чи чергову складну паузу, стане зрозуміло вже найближчими днями.